Бронеавтомобіль «Козак» виробляють в Україні. Реальні бої показали, що він не поступається західним «Хаммерам» та «Макс Про». Ці велетні легко розганяються до 110 км на годину та бережуть життя наших героїв від мін, уламків та стрілецької зброї. Але реалії цієї війни показують, що навіть найкрутіша техніка вразлива до дронів противника. Сталевий фронт виробляє антидронові екрани для техніки ЗСУ, і наші козаки не стали виключенням. Такий додатковий захист вже довів свою ефективність на танках та БМП, врятувавши десятки життів українських військових. Вже 18 козаків оснащено антидроновими обладунками. Берегти життя воїнів – честь для нас.